Просили показати схему, як зібрати.
Так, щоб зібрати Meshtastic, треба три модулі. E S P-шку якусь, у мене тридцятипінова, модуль дисплея і сам модуль LoRa. Модуль LoRa йде по S P I шині, а дисплей по I два C. Так, сам дисплей під'єднується стандартно. S D A йде на двадцять перший, S L A, S L, S C L йде на двадцять другий і живлення. Живлення тут зроблено все під виходи три і три вольта, а живить E S P-шка все це. Тобто і модуль LoRa, і дисплей. Чого так зроблено? Ну, то, що модуль LoRa тут слабкий. Він мало споживає, здається, сто сорок міліампер. Тобто сам E S P модуль справляється. Додатковий стоїть конденсатор по живленню. Ну, в принципі, і все. Саме головне — це оця таблиця. Якщо ви знаєте оцю таблицю, то ви під'єднаєте все це. Тобто вот это вот піни модуля LoRa дванадцять сімдесят вісім, а от это піни E S P-шки.
Так, виглядає перезаливка, бо трошки, трошки піни не ті.
Так, якщо ви будете використовувати отакі модулі E B I T E двадцять два, то там вже треба буде від трьох і трьох до п'яти вольт, тобто окреме живлення. Вже від E S P-шки живити не вийде. Якось так. А оце як у мене, тобто оце три і три вольта, вона працює, вісімнадцять децибел, нуль шістдесят три, точніше не нуль шістдесят три, а шістдесят три мілівата потужність. Отак.
Так, тут я все перевірив, бо перше відео заливав, трохи я переплутав. Тут був інший проєкт, Mesh Monitor, і там піни відрізняються від стандартної розпіновки Meshtastic. Зараз все вірно.